Як ви думаєте, що найцікавіше в роботі школи косметології? Ви, звісно, можете подумати, що цікаво навчати нових спеціалістів, цікаво викладати теми, цікаво ходити на якісь семінари, підвищувати свій професійний рівень, щоб потім щось цікаве розказати ученикам. Ні, то все так, це все так і є. Але дуже цікаво отримувати питання від наших майбутніх учеників або просто від людей, які цікавляться косметологією. Ще одне розповсюджене питання в нашому хіт-параді питань: чи зможу я вже на наступний день після навчання приймати пацієнтів? В більшості це буде залежати від вашої впевненості. Чи даємо ми достатньо бази і практики на наших заняттях? Даємо. Якщо ви впевнені, якщо ви свідомо прийшли на навчання, то вам не буде жодної складності для того, щоб вже на наступний день почати працювати самостійно. Але ви маєте знати про певну різницю. Навіть якщо вам здалось, що ви все вмієте, все знаєте, пам'ятайте про те, що на навчанні за вашою спиною завжди стоїть лікар-викладач. В кабінеті ви будете працювати самостійно, тому щоб ця може бути занадто впевненість не зіграла з вами якусь негарну штуку. До чого я це веду? Прикладів праці, самостійної праці наших учеників дуже багато. Є деякі дівчата, які приходять до нас і по факту за три тижні проходять повністю весь курс косметології. Два тижні естетична косметологія базова, і далі потім мезотерапія, там ботулінотерапія, чи може якась первинна постановка руки, аугментація губ. Тобто людина за три тижні пройшла базовий курс косметології. Приїжджає, наприклад, до себе в місто і починає працювати. Молодець, бо тут треба пам'ятати про правило двох тижнів. Якщо ви два тижні не використовуєте навик, він втрачається. Тому не бійтесь і працюйте. Як проходять навчання? Дуже цікаво, ви вже зрозуміли, да? Скучно не буде точно. А в нас є двотижневі заняття, є дводенні заняття, є одноденні практичні семінари. Все буде залежати від рівня вашої підготовки і від того напрямку, який ви оберете. Якщо це заняття, які більше одного дня, це буде один день завжди теорія, другий день завжди практика. Чи надаємо ми моделей? Та повно. У нас повна поліклініка цих моделей, коли ви приходите на навчання. Втомитесь, можете мені повірити. Дівчата виходять після наших практик дуже втомлені, але задоволені. Чи можна навчитись косметології онлайн? Ну, спірне питання, правда ж? Якщо це ще буде теоретичний блок, то так можна. Якщо це практичний, ну, повертаємось до початку, чи прийшли б ви до лікаря, який навчався онлайн. Відповідайте самі спочатку на свої питання, і якщо відповідь буде так, то спробуйте домовитись з нашим керівництвом, щоб вони вас навчили аугментувати губи онлайн. Може, вийде, хоча я сумніваюся. Скільки зазвичай людей ми беремо в групи навчальні. Ну, зазвичай у нас групи складаються з чотирьох людей. Це саме така кількість, коли можна кожному приділити увагу, максимально відповісти на всі питання і практично не збивати друг друга з ніг, коли вже починається практика. Є такі в нас випадки, коли людина щось ну, не відчуває в собі, в собі якоїсь впевненості, за якихось причин не може приступити до практики, самостійно я маю на увазі. Тому так, в нашій школі є варіант пройти додаткову практику. Це все обговорюється індивідуально, ви можете завжди нам зателефонувати і вам розкажуть всі умови, як пройти просто додаткову практику на моделях з лікарем-викладачем. Якщо ви соромитесь навчатись в групі, буває таке, до нас приходять не тільки дівчата молоденькі, а до нас приходять досвідчені лікарі, які хочуть змінити професію, приходять навіть кандидати наук. Можна вибрати формат індивідуального навчання, де будете тільки ви, викладач і наша уютна навчальна кімната. Так само вам буде надано максимальна кількість моделей, яку ви зможете опанувати за один навчальний день. Як ви бачите, в нас є ем, формати навчання на будь-які вимоги. Все, що вам потрібно, це тільки подзвонити або написати в школу Art of Beauty. Приходьте, ми з радістю вас навчимо.